Ми будемо визначати. Партія повинна визначити людину, яка має
А яке у вас запитання, якщо?
У мене запитання про корупціонерів.
ключову річ. Вона повинна мати довіру та підтримку людей.
Я журналіст.
Бажання стати президентом в Україні можуть мати багато людей, але може стати тільки та людина, яка має підтримку та довіру людей. Зараз я не хочу спекулювати на цю тему, нема сенсу, але доживемо, і я впевнений в тому, що кандидат від нашої партії буде.
Не, ну много людей очень хотят. А так бы это вижу, тут уже, ну, один, три.
Хто буде, визначить партія. Дякую вам.
Дуже багато запитань, дуже багато рук я бачу, але, друзі, у нас просто фізично може не вистачити часу, тобто одразу перепрошую, щоб не ображалися. Наступне запитання, будь ласка, як вас звуть і запитання.
Журналіст Віталій Манько. Я автор відеоролику «Україна. Бананова республіка» англійською зроблений ролик цей, він зроблений непрофесійно. Ukraine Banana Republic Forever називається. Я не маю такого потужного голосу, як ви, але це відео, слава Богу, набрало за декілька місяців десятки тисяч переглядів, його демонстрували в Сенаті навіть. Я там назвав імена корупціонерів, тому що я поділяю ваші тези, те, що їх потрібно звільняти, їх треба гнати. Будь ласка, озвучте прямо зараз 5 прізвищ корупціонерів, яких треба негайно в першу чергу усунути від своїх посад.
Для того, щоб звинуватити людину, потрібно докази. І кожен з них буде казати, я не корупціонер. А скажіть, будь ласка, щоб доказати, нам не потрібно доказувати.
Все, у нас все время.
У нас є достатньо прикладів, коли чиновник їздить на авто, на яке він ніколи не міг купити за гроші, яке належить родичу чи жінці.
Все, мы уже все, закругляемся. Время время. Ну я ж не рулю процессом.
Він живе в будинку, який він ніколи не змог би купити. І проста людина не змогла би купити. І його назвати корупціонером неможливо. Він скаже, я чесний, я отримую. Будь ласка, дайте мені докази, що я корупціонер. Але всі розуміють, що на зарплату цього купити неможливо. І для того, щоб сказати, ми пропонуємо зробити антикорупційне агентство. Тільки не те, яке буде сама влада себе буде контролювати, які будуть контролювати громадські організації, журналісти, які будуть прозоро. Таким же самим чином іти, як Грузія, таким же самим чином іти, як інші країни. Ми можемо це зробити. Короткі строки. Але потрібно починати з себе. І Стан українців не залежить від золота резиденцій, які хлопці на горі будують для себе за наші гроші. Імена цих корупціонерів ми знаємо, кожен з нас, тому що ми бачимо їх обличчя кожен день, як вони турбуються про наші проблеми. Я вибачаюсь, не так багато часу. Я знаю, що багато хто хлопців хотів би зробити фото, отримати автограф, ми зможемо це зробити. А перед тим, як закінчити, я хочу звернутися до кожного з вас. Не будьте байдужими.